Всім what's up, з вами Мош, це Ukraine-Alternative News, і сьогодні в нас в програмі такі гурти, як Primus, Three Days Grace, Bring Me The Horizon та Snot, та багато інших. Ну що ж, починаємо. А, сьогодні вийшов новий альбом гурту Marilyn Manson. А, одним словом, дід повернувся. Він випустив альбом, який називається One Essential Under God Chapter one. Я його ще не слухав, але подивимось, що далі буде з дідом. Гадаю, що музло буде таке ж круте, як і було в нього в дев'яностих та початку двохтисячних. А, погана новина для гурту Primus, а, точніше для їх фанатів. Гурт покинув їх офіційний барабанщик, який грав з ними з вісімдесят дев'ятого року, якого звали і звуть Тім Герб Олександр. Але ще є гарна новина, що вони вже почали шукати нового барабанщика. Про це вони заявили в своєму інстаграмі. Офіційне повернення Three Days Grace. А, гурт офіційно сьогодні випустив нову пісню, яка називається Mayday. І в цій пісні, ніхуя собі, два вокалісти. Перший це Мет Волс, який грає з пацанами е- з уходу Адама Гантія, та сам Адам, який повернувся нещодавно. Гурт Snot повертається в дві тисячі двадцять п'ятому році з виступом на фестивалі Welcome Rock Ring дві тисячі двадцять п'ятого року, як і за Lay про яких ми казали в минулому випуску нашої передачі. Також про свій лайнап заявив фестиваль Download. На двадцять п'ятий рік в них буде знову проводитись їх щорічний фестиваль з хедлайнерами як Korn, Sleep Token та Green Day. Новина ще є, це те, що е, останній на даний момент альбом гурту Bring Me The Horizon Posthuman Next Gen став альбомом року. Е, не зря одягнув футболку Drop Dead, дань пам'яті оуджишному Bring Me The Horizon, який я дуже полюбляю. Ну що ж, вітаємо пацанів з альбомом року. І наступна новина теж про Bring Me The Horizon. Хочемо привітати їх вокаліста та ідейного лідера Олівера Сайкса з пройшедшим днем народження, який був двадцять п'ятого листопада. Happy birthday, Олівер! Гурт Architects готує новий альбом, який називається The Sky, The Earth and All, All Between, який вийде двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року.
І остання новина на сьогодні — це те, що гурт Mushroomhead е, вирішив е, знятися для Loudwire, е, для передачі «Паранормальна в'язниця». В цій передачі вони тупо ходять по якійсь в'язниці та шукають паранормальну активність якусь. Nice. Ну, і це все на сьогодні. З вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Альтернатива по-українськи.